Фармадол таблетки від головного болю.
Дмитро купив свою зарядну станцію після жовтневих обстрілів енергосистеми. Хлопець із сім'єю не просто відчував дискомфорт. Світло було потрібне для роботи.
Поліз в інтернет шукати, що воно взагалі таке. Користувалися ми також всією сім'єю, ну, зрозуміло, всім треба працювати, у всіх ноутбуки, треба якось викручуватись.
Такий девайс коштував зовсім недешево, але виправдав абсолютно усі сподівання.
Близько сорока тисяч щось воно було. Почали користуватись дуже навіть зручно. Телефон зарядить, ноутбук підключаєш, а якщо треба ще й паралельно телефон, взагалі чудово врятує на робочі моменти. На мінімалках можна і спробувати о, пральну машину. У нас виходило.
Сподіваємось, що блекаути нашій енергосистемі більше не загрожують. Та що ж Дмитро робитиме тепер із такою станцією та як її зберігатиме?
Я її, певно, поставлю, просто десь буде стояти. Таких якихось особливих правил її зберігання довготривалого я не побачив, щоб писали конкретних якихось. Тому буде чекати свого часу. Не знаю, може на природу там використовувати або на дачу. Це дуже зручно буде.
Як правильно зберігати такі предмети, розповідає експерт з продажу енерготоварів Сергій.
Всі портативні зарядні станції – це акумулятори. Акумулятори мають таку специфіку, як саморозряд. Тобто час від часу, а саме бажано десь раз на три-чотири місяці, зарядну станцію підзаряджати. Не обов'язково до ста відсотків, десь на вісімдесят відсотків, але цей діапазон зарядки має триматися від тридцяти до вісімдесяти відсотків, щоб зарядна станція, тобто її акумулятор, не вийшов з ладу.
До місця зберігання станції теж варто поставитись відповідально. Не рекомендовано зберігати при мінусових температурах.
Це має бути сто відсотків не вологе приміщення, це має бути сухе приміщення. Ми його, можна його зберігати в житловому приміщенні, в квартирі, в будинку, проблем в цьому немає.
А от ціна на зарядні станції суттєво упала через зниження попиту. Продати за ті ж самі гроші чи навіть трохи дешевше уже неможливо.
Зараз їх в Україні достатній кількості, тому і сам виробник зменшує ціну. Зараз немає їх куди подіти, тому вони продають навіть в мінус.
Наскільки приблизно у відсотках змінилася ціна?
До п'ятдесяти відсотків.
І справді, на популярних сайтах майже всі ціни акційні, а деякі товари пропонують зі знижкою більше десяти тисяч гривень. Така зарядна станція може стати в пригоді, до прикладу, на дачі або на природі, якщо вам постійно потрібна електроенергія. Головне не порушувати правил безпеки, і пристрій служитиме вам довгі роки.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.